Всім привіт! Ось побачив такий заголовок і хочу з вами про це поговорити. Особисто я дуже прискіпливо ставлюся до інформації і тому завжди шукаю першоджерела. В нашому випадку це сайт НВС Чехії, посилання лишу. І що ми тут бачимо? Перекладаю дослівно. допомога українцям, які хочуть повернутися додому. А далі, чеський міністр внутрішніх справ зустрівся з українським міністром єдності. Бачите, це вже зовсім інший наратив. Але, аби все це краще зрозуміти, треба все ж таки розібратися, хто ж це к нам до Чехії завітав. В Празі Олексій Чернишов зустрівся з українською громадою. Цікаво, хто всі ці люди, привіт усім корінним киянам, кровосісям, соросятам та іншим міфологічним істотам. Пан Чернешов це саме той добродій, що обіцяв повернути половину українців додому. Так ви правильно зрозуміли: не половину біженців, а саме половину української діаспори, що знаходиться по цілому світу. 50% чоловіків призовного віку готові повернутися в Україну вже сьогодні, не чекаючи завершення війни, якщо буде вирішено питання збронювання. Але мені здається, він все ж таки тут щось переплутав і насправді мав на увазі, що якби Україна не порушувала конституційних прав своїх громадян та міжнародних прав людини, то Україну залишило би ще 50% населення. Ей! Hey! Мені самому стало дуже цікаво, хто такий панчер нешов. І перше, що я знайшов в інтернеті, це ось ця картинка. Oh, Бачимо, що зарплата у пана міністра є вищою, ніж зарплата у президента Америки. Це мерфуст. Це реально мерзнусів. Ну, звичайно, можливо, це фейк, але якщо ви маєте якусь достовірнішу інформацію, то будь ласка, поділіться в коментарях. Але я бачу те, що українські можновладці не вміють собі казати ні, і ніхто з них наразі не відмовився від своїх аут, маєтків, статків і навіть від своїх зарплат, коли звичайні українці мають донатити на останнє. Але менше з тим повертаємося до наших новин. Міністр внутрішніх справ Чехії Вітра Кушан 28 січня 2025 року прийняв віце-прем'єр-міністра. Та міністра національної єдності України Олексія Чернишова. Аби ви не запуталися, так від України приїхав один міністр, а не два. Міністерству з бюджету дали півтора мільярди гривень. Метою візиту української делегації було ознайомлення Чехії з ініціативою створення за кордоном центрів для українців. Цікаво на що будуть схожі ці центри? Пишіть у коментарях. Так звані юніті хаби за словами українського міністра мають мотивувати громадян до повернення додому, надаючи всю необхідну інформацію про можливості повернення, правову допомогу та підтримку. За словами української сторони, мотивація українців до повернення задля післявоєнного відновлення країни є одним із головних завдань новоствореного міністерства національної єдності. Але поясніть мені, хтось, будь ласка, навіщо було створено це міністерство, коли міжнародна політика та закордонні зустрічі є відповідальністю Міністерства закордонних справ України? Що ми вибилися? Ми вас чуємо. А допомагати українцям за кордоном, інформувати їх, надавати правову допомогу. Робити людям документи це є обов'язком установ, підпорядкованим Міністерству закордонних справ України за кордоном. Що, Ми вибилися. Ми вас чуємо. Але це і так ясно повертаємося до наших новин. Вітра Кушан також запевнив міністра Чернишова у продовженні підтримки з боку Чехії. А далі пряма мова: нашим стратегічним інтересом є сильна та єдина Україна. Ми розуміємо, що перемога над Росією та післявоєнне відновлення країни неможливі без повернення громадян додому. А далі найцікавіше: ми повністю підтримуємо ініціативу мотивування українців до повернення. Міністерству з бюджету дали півтора мільярди гривень не знав, Вже кілька років існує державна програма уряду Чехії з повернення українців додому. Ви можете відмовитися від тимчасового захисту, та Чехія вам ще допоможе фінансами на дорогу. Але продовжуємо разом читати цю новину, тому що далі є найголовніше. Міністр МВС Чехії повідомив українського колегу, що в першій половині цього року під головуванням Польщі відбудеться політичне обговорення майбутнього режиму режиму тимчасового захисту наразі він є у ЄС продовжений до 26-го року. Чехія вважає ключовим у разі припинення вогню негайно зупинити дію тимчасового захисту для нових прибулих, щоб запобігти подальшому виїзду українців за кордоном. Які висновки ми можемо зробити цієї інформації? Перше, що мені спадає на думку, це те, що якщо буде припинення вогню, то то продовження дочасної охорони цього річ може стати останнім. Звичайно, це є ваша справа, але якщо хтось з вас хоче залишитися в Чехії назавжди, то я би на вашому місці робив би собі той зв'яжний благодобий побут. Але читаємо далі. У цьому контексті чеська сторона повідомила про закон Лекс Україна Україна-7», який за доволі жорстких умов дозволяє біженцям перейти на спеціальний довгостроковий дозвіл на проживання. Чехія також готує власні пропозиції та ініціативи для обговорення завершення режиму тимчасового захисту. В наступних відео ми ще обговоримо, що буде з правовими статусами в разі припинення дії тимчасового захисту. А також які перепони будуть на шляху до імміграції з боку України. А якщо це відео вам сподобалося, то дуже прошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар. А від себе я вам бажаю всього найкращого та до побачення.